Мов звук так минає життя моментально, ми досить безпечні на грішній землі, Здається нам вічність лиш сном нереальним. Про небо чи пекло у яви малі? Проходить зима і бояння весняне, а там літо тепле і осінь за ним. А що, якщо завтра нас раптом не стане і цей вже зробиться зовсім чужим. Ми тратимо час на скандали і чвари, образи порожні і горді слова, то гнівом на сонце наводимо хмари, а то мрію світлу, чуюсь розбива. Годуємось попелом, сіємо вітер на імідж фальшивий. Працюємо ми, порушені в межі святого Завіту та ще й. Називаємось Богу дітьми, скарбів вже немало собі поскладали, чомусь не на небі, а тут світі, і стільки всього вже собі спланували, будуючи десь на піску власний дім. Які ж безмістовні і пагубні мрії, якщо в них немає Ісуса Христа, якщо покладаю на себе надії і душі, Заповнила зла суїта, а що, якщо раптом життєва дорога раніше до вічності нас приведе, а що якщо завтра побачимо Бога, і хтось наші руки холодні складе? Ми дуже безпечні, порою байдужі зі світом гріховним поволі сплились. Здається, що потім очистимо душі. Здається, все встигнемо тільки колись, Здається, з братом пізніше. А що, якщо нині в останні ми тут? А що, якщо завтра не буде нас більше? А що, якщо завтра Всевишній суд? потрібно нам в першості власні міняти? Земне зрадить нас, все одно підведе, давайте на небі багатство складати. Де злодій ніякий його не вкраде, відкиньте всю гордість, прощайте образи, несіть мир і спокій у власну сім'ю, забудьте, гіркі вам написані фрази, добром засівайте лишиву свою, Віддайтеся волі Всевишнього Бога, життя без Христу присвятіть, бо серцю не треба. Багатства земного, ви вічним багатством Його наділіть, щоб потім не плакати і не жаліти, що так безмістовно прожили всі дні. Дозвольте, Ісусу, рости, вам моліти, щоб Богу на зустріч не йти в порожні. І що, якщо завтра нас рато не стане, коли ми з Христом, значить смерть, надбання, Хайть наших душ. Вже сьогодні розстане і зникне навіки земна дошня.